Друзі, сьогодні я в ЖК Villa Magnolia, Пасічна сто п'ятдесят, і можу сміло назвати цей ЖК самим затишним та самим спокійним у Львові. Ходімо ж дивитися, чому він таким може називатися. Тільки погляньте, які тут гарні закриті внутрішні дворики. Тут, знаєте, такий прям вайб спокою, затишку та розслабленого життя. Трішки інформації про сам комплекс, будинок бізнес-класу, сім будинків загалом в проекті, усі вже здані, заселені, всюди вже зроблені ремонти. Утеплення мінеральна вата, цегляні стіни, висота стелі два і сім, а в деяких квартирах навіть три метри. Кількість квартир по комплексу сто тридцять дві квартири. Скажу вам, що проект такого більш клубного типу. Видно, що невеликі будинки по три-п'ять поверхів. І це також створює особливий настрій в комплексі. Ось такі дитячі майданчики, закрита територія в більшості випадків. Є поштомат, що також важливо. І видно, що ще недавно святкували Великдень. Видно, що реалізація відповідає бізнес-класу. І дуже класний, до речі, схід сонця. Ходімо далі дивитися, що тут є по інфраструктурі цікавого і чи буде тут чим користуватися. До речі, біля комплексу одразу є ось такі будинки, що дуже класно. Біля будинку знаходиться інший доволі класний комплекс Х'юга. Якщо хочете на нього відеоогляд, дайте знати в коментарях. Ось, до речі, вхід у територію будинку. Ось так у нас виглядає фасад. Дуже гарно та затишно, до речі, зроблено. Дуже радує мене такий дизайн, що у Львові будують не тільки по двадцять поверхів. Одразу на початку комплексу є ось така стоматологія. В ЖК Х'юга є близенько, будматеріали та більшість необхідних магазинів. А це у нас вже йде вулиця Пасічна. Достатньо жвава вулиця, але скажу вам, що в цьому комплексі це фактично не відчувається. Ось такі заходи в під'їзди. І тут, до речі, також здаються в оренду офіси. Ось ці такі сходи, це йде, як правило, підйом до офісів. Є підземні паркінги, ось так виглядає заїзд у них.
Ось така кондитерська, але, відверто кажучи, мені інфраструктури трохи не хватає. Якщо порівняти навіть з тим самим Авалон Зелена, то інфраструктури тут буде маловато. А ось тут поруч будуються вже нові ЖК. Думаю, вони будуть вже не такі затишні та спокійні, як Villa Magnolia. Тільки подивіться, наскільки ж тут затишна закрита територія. Просто вайб абсолютного спокою. Є ось така качелька. Знаєте, є ЖК, в яких можна класно проживати, а є ЖК, в яких можна гарно відпочивати. Villa Magnolia – це якраз з другої серії. Тут можна дуже гарно відпочивати, тут такий спокійний вайб, тут дуже все розслабляє, тут дуже класна територія. Але, от, наприклад, інфраструктури мені тут не вистачає. Тому, якщо ви, наприклад, хочете щось таке у Львові, але при тому спокійне, максимально затишне, щоб не було цієї міської суєти, то Villa Magnolia може стати якраз вашим вибором. Тобі потрібно здати або продати нерухомість у Львові, телефонуй за цим номером. Я бачив багато, насправді, комплексів, я бачив багато різних проєктів, але Villa Magnolia – це справді любов. Вона мені, знаєте, нагадує якийсь такий приватний будинок, в якому можна гарно відпочити на вихідних. Бачите, є у людей тераси свої, можна шашлик пожарити, друзів запросити. Ну, дуже тут все класно та цікаво зробили. Вночі тут взагалі просто казка. Ось це все світиться, дуже красиво виглядає. Все дуже гарно та вайбово. До речі, є ось такий класний дитячий майданчик. Тільки погляньте, як же ж тут круто. Діти бавляться і батьки відпочивають. До речі, також важливий момент. Забудовник, наприклад, міг би зекономити і поставити паркан на пів там, метра нижче. Але не зекономили, поставили дуже високий паркан з моїм ростом майже метр дев'яносто. Я все одно виглядаю маленьким порівняно з цим парканом. Тому дітлахи там точно не перестрибнуть, не втікнуть і переживати за це не потрібно. А ось так уже виглядає вихід з дитячого майданчика.
А ось тут, до речі, можна рекламувати туристичні фірми і гарячі тури. Так, парою лягли, коктейлі взяли і можна знімати рекламу. Ну, дуже тут кайфово насправді. Villa Magnolia точно вартує уваги. І точно один із найкращих варіантів, які я поки бачив серед комплексів у Львові. Так лежите, відпочиваєте після робочого дня і думаєте про якісь нові ідеї. Або просто ні про що не думаєте, відпочиваєте, тому що маєте таку можливість. Що ж, йдемо далі. Важливим є питання дохідності такого комплексу. Насправді квартири тут здаються навіть трошки вище ринку. Чому? Тому що є от подібні тераси, яких у Львові насправді не так то й багато. І за це орендарі готові переплачувати. Квартири тут здаються від п'ятсот доларів, десь навіть до тисячі вісімсот. Пам'ятаю, був і такий варіант. Але це з джакузі, з терасою, одним словом, повний фарш. Тому варіант непоганий для інвестицій, можу йому поставити дев'ять з десяти, але, як завжди, потрібно дивитися цифри. Якщо ви купляєте за мільйон доларів, а здаєте за чотириста, інвестиція точно погана. Щодо власного проживання, комплекс неймовірно вайбовий. Дуже класно в ньому відпочивати. Вечором тут взагалі казка. Підсвітка, максимально закрита територія, потрапити в неї насправді складно. Якщо ви хочете щось таке серед Львова, але без метушні, без лишніх звуків, без лишніх людей навіть, цей комплекс точно для вас. Поставити йому можу навіть дев'ять з половиною з десяти, нуль п'ять не вистачило через те, що насправді мало інфраструктури. Але якщо так подивитися, сільпо поруч, близенько поруч, плюс будується новий комплекс буквально за поворотом. Тому думаю, що цьому комплексу можна пробачити недостаток інфраструктури за такі вайбові настрої та за такі оригінальні рішення в реалізації такого класного проекту. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і в коментарях обов'язково пишіть ідеї для нових відео або з ЖК, які ви також хочете побачити на відеоогляді. А я пішов відпочивати в цьому прекрасному комплексі.